Незабаром світле свято Великодня побутує багато звичаїв і традицій щодо його святкування. Тому журналісти і журналістки FF Media вирішили з'ясувати все в отця Ярослава і завітали в Краснопавлівський Свято-Вознесенський храм.
Як з'явилося свято Великодня?
Свято Великодня саме йде від Великого дня, коли Господь воскрес із мертвих. В народі це називається Пасха, само свято Воскресіння Господнє.
Великодню передує Великий піст. Що можна і що не можна споживати?
Великий піст один із чотирьох постів, які є у Церкві Христовій, і він самий строгий піст.
Чому не можна споживати м'ясо?
Споживання м'яса, молочних продуктів і навіть риби не дозволяється таким чином, щоб людина змогла більше потрудитися і бути таким вмістилищем Божої благодаті через молитву і через піст.
А звідки пішла традиція використати яйця?
Використовування яїць пішло також з першого століття. Була така равноапостольна Марія Магдалина. Вона прийшла до імператора Тіверія і сказала, каже, Христос воскрес. І подарувала йому яйце. Тиверій був язичник. Каже, якщо це, каже, яйце стане червоне, то я, кажу, повірю, що Христос воскрес. І на його очах яєчко стало червоним. З цього часу пішло крашення яєчок.
А чому у свято Великодня щороку інша дата?
Залежить від весіннього новолуння, тобто свято, яке пов'язане непосередньо з луною.
Чому на свято заведено випікати саме паски?
Пасха – це як благодарність Богу, саме слово Пасха переводиться як вдячність Богу. І ми приносимо Пасхи.
А навіщо відправляється служба усю ніч?
Сама служба перші віка християнства до третього століття служилась ночі, тому що християн гнали, і днем не було можливості молитися. І люди збиралися ночі в катакомбах, навіть на могилках сродників, і там служили раді святого причастя, раді спілкування. І вже з третього століття при равноапостольному імператорі Константині вже почали будуватися церкви.
А що нам потрібно складати до великоднього кошику?
Ну, складати можемо все. Ну, не бажано спиртні напої складати. Вони не є необхідністю для освячення.
Ну, а також м'ясо ми кладемо, тільки що його не можна заносити в церкву.
Побутує думка, що на Великдень не можна нічого робити. З чим це пов'язано?
Само по собі слово «Великий день». А Великдень, Воскресіння Господнє або Пасха – це саме велике свято. І як співається на Пасху, свято і свят, і праздник із праздників.
І люди завжди вітаються «Христос Воскрес».
На протязі 40 днів, скільки Господь перебував після Воскресіння на землі, цей період люди вітають одно Христос Воскрес, воістину Воскрес.
Як саме ви святкуєте Великодень?
Перш за все в молитві з людьми молимося.
Що побажаєте нашим глядачам, які є вірянами?
Тому бажаю всім, щоб дождати нам світло Христового Воскресіння, порадуватися за воскресшого Господа і бути причасником світлого Христового Воскресіння.